Вітаю на моєму каналі! Пропоную приготувати шоколадний кавовий пиріг. Додаючи джем і глазур, він стає святковим тортом. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. До яєць додаю сіль, цукор і збиваю блендером до пишності. Потім додаю олію і ще трохи взбиваю. Далі додаю борошно, какао, розпушувач і пів чайної ложки соди. Перемішую сухі інгредієнти зверху, а потім вимішую повністю тісто до однорідності. Спочатку виходить доволі густе тісто. Тепер стік розчинної кави розтираю ложкою в дрібну крихту і додаю до теплого кефіру. Перемішую, виходить доволі гарний карамельний колір. Тепер виливаю до тіста і добре перемішую. Спочатку це важкувато, але потім виходить дуже гарна гладка структура. Переливаю у квадратну форму, застелену пергаментом, бо хочу, щоб мій торт був високим. Можна використати довшу форму, тоді торт буде випікатися швидше і більш рівнішим. Розрівнюю і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів від 30 до 50 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку і розмір форми. В мене пиріг випікався 50 хвилин. Вже через 30 хвилин я почала перевіряти шпажкою і тільки через 50 хвилин шпажка стала суха. Залишаю пиріг на годину, щоб трохи охолов. Тепер зрізаю вершок пирога, зроблю з нього крихту для посипку в блендері. Ось такий гарний пористий він всередині. Далі розрізаю на дві частини. Змащую вишневим джемом, ви можете використати будь-який свій, який вам подобається, і накриваю. Верхівку пирога, яку зрізала, ламаю і перетворю у крихту. Тепер глазур. В мене вона готова в калетах. Розігрію її на водяній бані та додам розтерту таку ж розчинну каву. Кава не повністю розчиняється в глазурі, тому структура з крупинками, але саме вона додає той насичений смак кави торту. Змащую верх пирога та посипаю крихтою. Якщо у вас більша форма, тоді відповідно треба буде більше глазурі.
Для прикрашання додаю трохи перетертих горіхів, але можна викласти і ягоди, і дольки мандаринів, або кокосову стружку, тут же на ваш смак. Ось такий виходить гарний святковий торт. Дуже смачний і ароматний. Кава гарно відчувається, а з вишнею чудово компонує. Сам пиріг пружний, пористий та легкий. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!